На перший погляд, Ірина Кременовська – звичайна громадська діячка, юристка, яка нібито бореться з небезпечними сектами та захищає права людей. Але насправді вона вже багато років поширює російські наративи, маскуючись під експертку з сект. Кременовська – засновниця так званого Центру економіко-правових досліджень, авторка сайту «Вільне слово», а також активна учасниця проєкту antisekta.org. Її діяльність – частина інформаційної війни проти України. Вона використовує популярну тему боротьбу з сектами як прикриття, щоб здобути вплив. Саме так вона увійшла в довіру до журналістських кіл, представників МВС, співробітників СБУ та державних установ. І не дивно, таке маскування давно відпрацьовано агентурою російського рацису і активно застосовується ними в Європі та навіть у США. Кременовська буквально копіює риторику її головного ідеолога Олександра Дворкіна, який відомий своїми зв'язками з ФСБ, антиукраїнською пропагандистською діяльністю, а також низкою психічних розладів, які, втім, не заважають йому брати під свій вплив ключові структури управління в Росії. Очевидно, що це важливий критерій, по якому там обирають на ключові посади. Це людина, яка створила мережу псевдоекспертів по всьому світу, щоб під виглядом боротьби з культами втиратися в довіру до державних структур, правоохоронних органів і ЗМІ та налагоджувати там свою внутрішню мережу, а потім впливати на інфопростір іншої держави так, як вигідно Росії. Дворкін відомий своєю підтримкою кремлівської політики і агресивною антиукраїнською позицією, за що був заборонений в Україні ще з 2014 року. Його товариш по пропаганді, російський священник Олександр Новопашин, теж активно поширює фейки про Україну для правоохоронних та Збройних сил РФ, читає лекції про історію українського неонацизму оркам, які потім ідуть нас вбивати. І саме з ними синхронізована діяльність Кременовської. Фактично, ця пані в ролі сектознавки почала діяльність в Україні ще з 2017 року. І коли громадяни ганьбили за її нападки проти автокефалії УПЦ, за нападки на тих вчених, котрим ми вдячні за свободу нашої православної церкви від лап РПЦ, ганьбили за те, що вона своєю діяльністю призиває порушувати права громадян, які мають свої конституційні права та свободу віросповідання. Саме тоді російський антиукраїнський пропагандист Олександр Новопашин на своєму сайті публікує статтю про бідну Кременовську та намагається відбілювати її репутацію. Іншими словами, він з 2014 року регулярно поливає українську націю через усі можливі засоби масової інформації, кажучи, що ми всі, навіть наші діти, неонацисти та сектанти-язичники, тому їх святий обов'язок знищити нас. А от одна єдина українка, сектознавка Ірина Кременовська, достойна його пошани. Чим це цікаво дізнатися? А не тим, що в Україні вона систематично атакує авторитетних релігіознавців, правозахисників та діячів, які виступають за незалежність української церкви, за права громадян. Вона публічно звинувачує їх у тому, що вони лобісти сект чи агенти Заходу. Це типова риторика російської пропаганди, суто Дворкіна з Новопашина. Попри відсутність спеціальної освіти, Кременовська називає себе експерткою та видає свої суб'єктивні оцінки за професійні експертизи. Її публікації навіть поширюють на офіційних російських сайтах, де її подають як героїню в боротьбі з вигаданими загрозами. Наприклад, літературу крішнаїтів експерт з деструктивних культів Кременовська коментує так. До недавнього часу в рейтингу наймерзотніших сектантських книжок, які мені доводилося читати, пальму першості тримала Бхагавад-гіта, як вона є, що нашкрябав крішнаїтський гуру Бхактіведанта Свамі Прабхупада. До речі, Дворкін – куратор Кременовської, у себе в Рашці судився з крішнаїтами.
Там був цілий міжнародний скандал. Саєнтологів теж не оминули антикультисти. Дворкіна їх ганяє в Росії, а Ірина це все копіпастить в Україні. Про книгу «Дорога на щастя», написану Роном Хаббардом, Кременовська написала: у згаданому творі, якщо коротко переказувати його зміст, у спотвореній та перекрученій формі подано уявлення його автора про мораль і плоди хворобливого марення на тему формування нового морального кодексу людства. Пам'ятаєте, рік тому прогримів скандал з обшуками СБУ учасників міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА». Саме Кременовська роками нагнітала істерію проти «АЛЛАТРА», організації, що займається кліматом і визнана на високому рівні, приймає участь як спікер на міжнародних конференціях ООН та отримала благословення Папи Римського Франциска. Вона багато років розганяла інформацію, що це релігійна секта, а у воєнний час задурила голови правоохоронцям фейковими експертизами свого центру ЦЄПД і безпідставно звинуватила волонтерський рух в проросійськості. Київський суд постановив, що звинувачення проти «АЛЛАТРА» безпідставні, а самий рух несе користь Україні. Це приклади того, як агент впливу може роками діяти в інформаційному полі України, використовуючи гарно упаковану брехню замість відкритої ворожнечі. Їх ціль проста – змусити громадян боротись із самими собою, а не з ворогом. А ще більша ціль – втягнути владу, органи з безпеки та правоохоронні органи у знищення своїх же громадян та усіяння внутрішнього хаосу. Є надія, що діяльність агентки РАЦИРС Кременовської буде зупинена в Україні. У квітні 2025 року правоохоронні органи відкрили кримінальну справу проти Ірини Кременовської за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Чекаємо рішення суду і перемагаємо на інформаційному полі. Вивчай, ділись, не дай себе обманути.